48. Так, саме так вона й сказала. 48 кілограмів. Закон парних чисел.
Всі ці роки я кохала твого тата. Лише твого тата.
Клятва Гіппократа як статут для солдата. Це ж я придумав.
Новенький? Та ні, навіть новенька. Наталія Полин. Яке цікаве прізвище.
Я в дитинстві сирники любила. Тато їх смачно готував. Сирники зі сметаночкою для донечки Наталочки.
Полин моя солодка.